Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку ще раз. Я зараз на Почайній. Тут такий транспортний хаб є, дуже багато видів транспорту. Тут можна поспілкуватися і з пасажирами, і з водіями. Я скажу, що хто користується міськими автобусами, тролейбусами чи трамваями, розуміє, наскільки важливою є дана ініціатива. Зайшов в салон, приклав картку чи телефон до валідатора, 2-3 секунди і проїзд оплачений. Тим паче, ці валідатори вже давно встановлені в транспорті. Зараз вони приймають або картку киянина, або QR-квиток, який треба завчасно купити у додатку. Тож тепер оплата проїзду має стати зручнішою для киян, для пасажирів, тим паче всі термінали в салонах вже налаштовані на оплату карткою. Але тут у багатьох пасажирів виникає питання, яким чином довести, що ти сплатив за проїзд, коли з перевіркою в салон зайде контролер. Так от, дані про оплату будуть в електронній системі, і достатньо буде контролеру назвати останні 4 цифри карти, якою ви оплачували, або показати, що оплату зняло, показати це в додатку вашого банку, який встановлений у вас на смартфоні. Ну і те, що запитували, чи можна вже зараз у Києві оплачувати за проїзд в міських автобусах, тролейбусах чи трамваях банківською карткою. Зараз система проходить фінальне тестування перед запуском, повноцінно запрацює в комунальному транспорті вже у жовтні. Так пояснили в КМДА. Тим паче, ще хочу звернути увагу на один момент. Пасажири сподіваються, що така система запрацює і у маршрутках, власниками є яких приватні перевізники. Це мова йде не про комунальний транспорт. І додам, що Київ вже не перший з таким сервісом. Розраховуватися банківською карткою зараз можна в громадському транспорті в таких містах, як Тернопіль, Вінниця, Житомир, Черкаси, Луцьк і Полтава. І хочу окремо розповісти, як це працює в громадському транспорті у Чернівцях, зокрема в тролейбусах. Для оплати проїзду в салонах встановлені такі жовті яскраві валідатори, термінали. Прикладаєте банківську картку, телефон чи смарт-годинник, і автомат друкує паперовий квиток. При цьому він під'єднаний, цей автомат, до динаміків в салоні і, скажімо так, система оповіщує про те, що ви оплатили за проїзд. Пропоную послухати і подивитися, як це працює в Чернівцях.
Готов?
Дякуємо за оплату.
Ну, досить так досить незвично, коли весь салон чує, що ви оплатили за проїзд, але це, напевно, тому що система має проінформувати кондуктора, також який в тролейбусі працює, про те, що пасажир оплатив за проїзд. І скажу ще один цікавий момент: якщо купувати за готівку паперовий квиточок у кондуктора, то він коштує 5 гривень. Якщо оплачувати телефоном чи карткою через цей термінал, то вартість проїзду на гривню дешевша. Ну, мені здається, це вже іде підготовка мешканців міста до того, що скоро кондуктори в міських тролейбусах не будуть працювати, скоріш за все, їх переведуть і вони стануть контролерами. Ось такі маємо нововведення. Я сподіваюся, що незабаром це запрацює і в Києві. Друзі, вам слово.
Спасибі, Петь. Зайцям тепер буде важче і важче в транспортному лісі українських міст. Дякую тобі. От Почайна, бачиш, Петя де стоїть, да?
Слухайте. Так.
У мене фактично все дитинство перед очима. Там же великий книжковий ринок, там одразу ти готуєшся до школи.
Так.
Петь, спасибі тобі, ходи від нас.
Відпускаємо Петю.
Іди, бо дощ.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.